Всім привіт! Це знову я, Людмила. Хочу сьогодні поговорити про маски. Про, ну, що таке маски? Це, напевно, от якраз зняти цю маску з себе, зовнішності. І нарешті почати сміливо, дивлячись в камеру, розповідати те, як я відчуваю цей світ, як я його почала відчувати, хто я, що я. Я думаю, багато з нас, з тих іскринок, з того світла, які вже пробудилися, які починають а, по-другому дивитися на, на своє життя, на навколишнє. Можуть багато чого принести, розповісти свого бачення. Всі говорять про те, що піднімаються вібрації, те, що світ міняється, те, що планета переходить на віщ-, на вищі вібрації. Так, я в цьому впевнена, що саме так і є. Цей перехід не завжди є простим. Але для чого він? Він для щастя, для кращого життя. В кожного це буде різне бачення. Для кожного щастя в чомусь своєму. І кожен правий по-своєму. Та основа – це простота. Це просто жити, просто насолоджуватись цим життям. Не спішити, не бути в голові, а бути в серці, увагою своєю, бути присутнім в собі і дивитися на цей світ зсередини, не просто очами, а очами внутрішніми, ті, які в нас, всередині кожного. Це є сприйняття, це є відчуття. Тому що так, життя тут, воно і просте, і та просте воно, просто інший раз ми цієї простоти не бачимо. Нам видається, що ми повинні, повинні, должні, должні. Нікому нічого не должні, крім самого себе. І це кожен, кожен так.
Просто в довірі і в довірі до кожного, в підтримці, не намаганні щось змінити, не намаганні зробити себе кращим, себе розумнішим. Я краще знаю або я винен. Немає винних. Ми просто є, ми просто живемо. Що я зрозуміла? Жити, насолоджуватися цим життям. Бути щирим. Що значить бути щирим? Говорити так, як відчуваю. От як відчуваю, так і говорю. І тоді я щира. Я можу чогось не знати. Але якщо я це говорю так, як я відчуваю, значить я щира. Це кожен з нас так. Тому що світ дуже багатогранний, і він внутрі кожного, всередині. І в кожного своє бачення. І це чудово, тому що кожен несе ці знання скрізь себе, зсередини, з прожитого досвіду, з висновків в якихось ситуаціях. І як часто буває, коли стається якась ситуація, ми впираємося, наше его впирається, наш розум думає, що він саме краще знає. І дуже останнім часом, коли от вібрації піднімаються, і коли приходять тільки чисті наміри, любов, добро, коли проходить без фальші проявлення. Всі ситуації, які з нами відбуваються, вони ж не просто відбуваються. Це залежить від тих вчинків, які ми робили, наскільки це було щиро, наскільки це було без обману, без страху, без низьких вібрацій. Що таке низькі вібрації? Я розумію, що це, це страх, це почуття вини, це почуття долгу. Це не просто, це не із любові, це із-за чогось іншого. А коли ми все робимо із любові, спілкуємося із любові, виходимо в ефір із любові, тоді все просто.
Що значить просто? Це просто для мене. Легко. Я нічого не тисну, на мене нічого не тисне. Я відчуваю себе вільно. Так і кожен вільний, коли не відчуває тиску ізвні на себе і не тисне сам на когось і на самого себе в тому числі. Я думаю, що <clears throat> взагалі все дуже просто. Живи, не заважай жити іншим, не вимагай від них нічого. І якщо тобі не пасує щось робити то, що тиснуть на тебе, не роби того. Будь собою чесним. Люблю всіх, бо всі це я. Від себе не втікти, сказав колись мудрець один. Шукати всюди можна краще, та доганятиме тебе твоє, оте, що в серці носиш. Тому, коли всередині є сум, він всюди йтиме за тобою. Коли весна цвіте в душі, то кожен кутик на планеті буде саме тобі цвісти, і сонце буде яскравіше, і розквітатимуть сади. Любіть любов, несіть її повсюди, живіть, показуйтесь сповна і не ховайте, всі ми люди, й основа всіх у нас одна.